Біблія, апостол Павло нам чітко говорить, наша боротьба не з тілом і кров'ю. Він нам говорить про духовний фронт. Невидимий, но він, він, на моє тверде переконання, він є вирішальним фронтом. До духовної війни покликана Церква Христова. Духовний фронт потребує зброї. Найперше підпережіться правдою, пояс правди. Так? Візьміть броню праведності. Це зброя християнина. Так? Візьміть щит віри, третє. Четверте, візьміть меч духовний, яким є Слово Боже. Візьміть шолом спасіння на свою голову і візьміть, взуйтеся в сандалі, благовістити мир, а потім молитвою і молінням моліться постійно духом і так далі. Тобто є чітко вказівка: візьміть цю зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів лукавого.